Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Відлигу в лютому за народними спостереженнями віщує туман. А от про погодні явища найближчої доби суботи 25 лютого пропоную дізнатися просто зараз. Отже, хмарність із проясненнями день принесе заходу країни. Місцями пройде мокрий сніг із дощем. Термометри зафіксують мінус 2-3 вночі, а вдень від 2 до 6 вище нуля. На півночі повітря мінімально цієї доби охолодиться до 2 морозу. Максимально термометри покажуть 2-3 тепла. Хмаритиметься і теж прогнозується мокрий сніг з невеликою інтенсивністю. Температура на сході в нічну пору коливатиметься біля нульової позначки, а в денні години від 4 до 8 із плюсом. Очікується хмарна погода в супроводі мокрого снігу та дощів, місцями сильних. Над півднем країни небо буде також хмарним, мають пройти дощі з мокрим снігом, переважно невеликої інтенсивності. Термометри протягом ночі фіксуватимуть від 0 до 2 тепла, денний максимум 4-6 градусів. Плюс 4-5 прогнозується вночі в Криму. У денні години температура зросте до 10-градусної позначки. На півострові хмаритиметься з проясненнями, очікуються дощі невеликої та помірної інтенсивності. У центральній частині температурні показники упродовж ночі будуть на рівні 2 градусів нижче нуля. Тург, теоретик театру і публіцист Лесь Курбас. Освіту він здобував у Тернопільській українській гімназії, потім у Віденському університеті, який закінчив, одночасно навчаючись в драматичній школі при Віденській консерваторії. Відтак працював у Гуцульському театрі Гната Хоткевича та Львівському театрі товариства «Руська бесіда». До Києва Курбас переїхав у 1917 році на запрошення Миколи Садовського. У нашому місті організував два театри, спочатку «Молодий», потім «Березіль». А ще в Києві він знайшов своє кохання і одружився з московською артисткою Валентиною Чистяковою. 1933 року митця звинуватили в націоналістичних збоченнях, відправили на Соловки, а за 4 роки розстріляли. І далі про погоду. Тож у столиці та області найближча доба відзначиться хмарністю з проясненнями. Має пройти мокрий сніг з невеликою інтенсивністю. Ртутні стовпчики коливатимуться в нічну та денну пору від 2 морозу до 3 тепла. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!